Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже актуальну тему для літа, про те, як зробити свої стопи ідеальними в домашніх умовах. На це відео я надихнулася дуже спонтанно, тому що я сьогодні робила свої звичні процедури для ніг і думаю, бляха, треба зняти про це відео, тому що люди повинні знати про мої ідеальні засоби, які мені вдалося знайти для того, щоб доглядати своїми стопами. Боже, як я багато говорю. Сьогодні я вам покажу свої улюблені засоби, які я знайшла протягом кількох років, деякими я користуюся більше трьох років, деякими я почала користуватися минулого року, і я страшенно ними задоволена. Одразу хочу попередити, що ці засоби, які я сьогодні буду показувати, досить дорогі, але це чудова інвестиція в вашу красу. Вони справді варті кожної своєї гривні, і давайте я буду починати про них розповідати. Але спочатку я розповім коротку історію про свої стопи. Я з підозрою ставлюся до тих людей, в яких ніколи не бувало проблем зі стопами, в яких ідеальна шкіра на п'ятках, наприклад, чи немає целюліту. Вони просто не справжні, це якісь інопланетяни. У мене на ногах шкіра суха, у мене ноги страшенно натираються від будь-якого виду взуття, напевно, навіть від домашніх капців. Цими всіма явищами я почала боротися в своєму житті за допомогою майстрів педикюру. Ноги справді виглядали набагато краще, але я розуміла, що якщо я, наприклад, не потраплю до майстра педикюру в найближчі тижні, там найближчі тиждень-два, то все повернеться до того стану, в якому воно було. Я вирішила знайти якісь засоби, якими я можу користуватися вдома, які будуть робити мої ноги бездоганно красивими. Всі ці засоби, які я вам сьогодні покажу, радили мені або майстер педикюру, або я знайшла цілком випадково, або порадили відеоблогери відомі. Вони всі працюють, і я від них просто в захваті. Давайте почнемо з маленького лайфхаку. Я зараз нічого не буду демонструвати, тому що в мене закінчилась лимонна кислота вдома. Про те, як врятувати свої ноги від великих якихось забруднень. Наприклад, ви цілий день ходили босими по траві, по землі, у вас ноги не дуже чисті, їх важко відмити навіть звичайною щіточкою. У мене є дуже класний лайфхак, який мені порадила одна моя подруга. Ви берете миску теплої чи гарячої води, яка вам зручніше, насипаєте туди пакетик лимонної кислоти і п'ять-десять хвилин відмочуєте свої ноги у цьому розчині. Лимонна кислота творить справжні дива, вона видаляє неймовірно глибоке забруднення. Я цю процедуру випробовувала на собі кілька разів, а справді тоді, коли мої ноги були у критичному стані, і вона завжди справлялася зі всім неймовірно прекрасно. Так само ви можете таку ванночку робити для своїх рук, якщо у вас руки забруднені від тої самої картоплі, горіхів, не знаю, якісь такі побутові штуки. Вона прекрасно вичищає і кутикулу, і під нігтями, просто виїдає бруд з вашої шкіри і з ваших нігтів. Я про це раніше не знала і буду дуже рада, якщо я вам відкрила сьогодні такий маленький секрет. Тепер перейдемо безпосередньо до догляду, чим видаляти загрубілі частинки шкіри на ваших стопах і які засоби я вважаю найефективнішими. Я зовсім випадково знайшла лазерну пилочку для ніг у одному з магазинів професійної косметики. Вона Ніякого бренду немає, це no name, вона була недорога, здається, сто п'ятдесят гривень, мені дуже пощастило тоді її купити, більше я таких пилочок не могла знайти. Ця пилочка просто неймовірно прекрасно відшліфовує ваші п'яти і інші місця, де у вас загрубіла шкіра. В чому її особливість і ефективність? Вона складається з двох пластин з нержавіючої сталі. На цю, на цю сталь лазером нанесені спеціальні такі візерунки, маленькі такі подряпини, які працюють як маленькі леза. У цієї пилочки є дві функції – видаляти дуже загрубілу шкіру і зашліфовувати все решта. Ця пилка не тупиться з часом, вона не ржавіє, її ви можете тримати просто у душовій кабіні, нічого з нею не станеться. Вона прекрасно справляється зі своїми обов'язками. Я її використовую як на сухій шкірі, так і на мокрій шкірі. Вона робить справді дива. Якщо нею користуватися кожного дня ввечері, наприклад, то у вас взагалі не буде ніяких проблем з загрубілою шкірою на ногах. Наступний чудодійний засіб, який колись порадила у своїх відео Єлена Кригіна, і який я одразу закохалася і зрозуміла, що він мені потрібний, ви, напевно, знаєте, про що я. Це пилочка від компанії Scholl. Ви ці пилочки вже бачили у багатьох косметичних магазинах України. Також недавно я бачила в Ашані за супер цінами, я взагалі була в шоці. Тоді я знайшла її дуже випадково в інтернеті, знайшла кількох ентузіастів, які привозили її просто з Великобританії. Я купила тоді за досить великі гроші цю британську пилочку і користуюся нею вже більше двох років, і я страшенно нею задоволена. Розповім про те, як вона працює. У неї є ролик з абразивними такими частинками, який відшліфовує шкіру на ваших ногах. Тут у неї внизу є місце для чотирьох батарейок. До цієї пилочки завжди у комплекті йдуть батарейки, але вони занадто слабкі, тому я раджу їх поміняти одразу на щось потужніше. Тут є два режими – виключити і включити. От зараз я включаю її. Отак вона працює. Коли ви користуєтесь цією пилочкою, навколо буде дуже багато пилу з вашої власної шкіри. Коротше кажучи, вона класно справляється зі своїми обов'язками, гарно шліфує шкіру. Після того, як ви скористалися цією пилочкою, просто натискаєте на кнопочку збоку, витягуєте ролик, миєте його під звичайною проточною водою, можете зі щіточкою для того, щоб знищити всі якісь забруднення. Протираєте голівку цього пристрою якоюсь вологою шматинкою, і вона готова для наступного використання. Одним роликом я користуюся вже майже два роки, і він в мене ледь-ледь затупився. Я недавно купила собі кілька запасок, два ролики в наборі. Вони досить дорогі, але я кажу, якщо ви можете користуватися більше року одним роликом, то це просто прекрасні інвестиції. Я користуюся одночасно цими двома засобами. Цією пилочкою я стараюся користуватися щодня, ввечері, наприклад, коли я приймаю душ. Цією пилочкою я користуюся приблизно раз на тиждень. Вона просто ідеально зашліфовує всі нерівні місця на стопах, і стопи виходять просто ідеально гладенькими. Тепер поговоримо про те, чим закріпити результати і зробити так, щоб ваші ноги залишалися м'якенькими і гладенькими якомога довше. Давайте почнемо з дешевшого засобу, який мені дуже подобається, який гарно працює і недорого коштує.
Це крем від компанії Avon з серії Footworks, він називається «Невидимі силіконові шкарпеточки». Цей крем дуже класно впитується в шкіру ваших стоп, залишає після себе таку приємну силіконову оксамитову плівочку. Він не має жодних лікувальних властивостей, ясно, що він змивається водою. Він мені приємний і я його час від часу використовую як альтернативу іншим своїм улюбленим засобам. Тепер перейдемо до серії моїх улюблених кремів. Я вже випробувала, напевно, п'ять штук цієї фірми. Цю марку мені колись порадила майстер педикюру. Вона сказала, що на українському ринку просто не існує нічого кращого, і ці креми варті кожної своєї гривні. Це креми від компанії Gehwol. Ці креми я завжди раджу всім своїм подругам, також я раджу зараз кожній із вас його придбати. У них є ціла велетенська серія засобів для догляду за ногами. Там є різні штуки для різних проблем, якщо у вас дуже сильно пітніють ноги, якщо у вас є там схильність до грибків, якщо ви відчуваєте якісь неприємні відчуття на своїх стопах, якщо вам потрібно дезодорувати ваші стопи. Коротше кажучи, приходьте в аптеку, беріть у них буклетик, гортайте, читайте, листайте. Зараз я вам розповім про ті засоби, які я використовувала на собі і від яких я просто в захваті. Серед цих кремів є мій улюблений крем, який у мене зараз закінчується. Він із серії Gehwol Med, тобто це медичний засіб, який використовувати постійно, напевно, не можна. Цей крем розрахований на такий двадцятивосьмиденний курс для того, щоб позбавити ваші стопи усіх загрубілих частинок. В ньому є сечовина, якщо я правильно переклала це слово, і в ньому є екстракт шовку. Це серія Gehwol Med і називається Callus Cream. Цей крем просто божественний. У мене були проблемні стопи, можна так сказати, з якими було важко доглядати. Після цього крему у мене проблеми з загрубілими частинками шкіри просто перестали існувати. Особливо, якщо використовувати курсом, так як радять в інструкції до цього крему, то він просто творить дива з вашими ногами. В цьому я переконалася вже неодноразово, я ним користуюся вже кілька років поспіль. І одного тюбика вам вистачить практично на півроку, якщо ним користуватися дуже часто, і на рік, якщо ви користуєтеся ним, так як радять тут по таких двадцятивосьмиденних курсах. Так, зараз у мене є ще два креми для ніг від цієї фірми. Звичайний зволожуючий крем, який називається Soft Feet. Він не має такої потужної дії, як попередній крем. Якщо у вас не дуже проблемні стопи, то він вам ідеально підійде. Він має дуже приємний запах і консистенцію, і ноги після нього просто прекрасно гладенькі, шовковисті такі. У мене нещодавно також з'явився ще один крем із серії Gehwol Med, Lipidro Cream. Він дуже класно зволожує, але він не такий потужний, як перший крем, який я вам сьогодні показувала. Назви усіх засобів, які я вам сьогодні показую, залишу внизу в описі під цим відео. Ви читайте про них в інтернеті, дивіться відгуки, вирішуйте, що вам потрібно, що вам не потрібно. Я впевнена, що вони вам сподобаються, тому про них так сміливо розповідаю. Цієї чудової фірми Gehwol, яка створює стільки класних засобів для ніг, є також а, серія засобів для рук, яка називається Gerlasan. Він неймовірно чудово зволожує руки, його потрібно дуже мало, практично маленьку горошинку для того, щоб дві руки намазати.
Шкіра зволожена, прекрасно почувається після того, як ви помиєте руки. Цей крем також вартий кожної своєї гривні. Я його купую, напевно, вже третій раз. Він досить економний, тому ви його будете використовувати досить довго. Тепер поговоримо про те, як доглядати за кутикулою і за нігтями на ногах. У мене є улюблені щипці з такими загостреними кінчиками, сподіваюся, що ви їх бачите. Дуже класні щипці, користуюся ним дуже багато років, і вони справді класно зрізають кутикулу. Ці щипці прекрасно справляються зі своєю роботою. Їх ви можете купити у будь-якому магазині професійної косметики. Вони у мене просто must have. Щодо пилочок для нігтів, у мене вже кілька років улюбленими пилочками для нігтів є скляні пилочки зі спеціальним напиленням. От я зараз знайшла такий коротенький дорожній варіант, у мене їх є кілька. Є довга, середня, така коротенька, яку зручно брати з собою. Вони дуже класно підпилюють нігті, не розслоюють їх і набагато безпечніші, ніж звичайні залізні пилочки для нігтів. Єдиний їхній недолік – це те, що вони дуже легко б'ються. Якщо воно у вас впаде з рук, чи, наприклад, там ви невдало її покладете в кишеньку сумки, то ви ризикуєте знайти тільки шматки скла в своїй сумці, тому будьте обережні з ними. І нарешті до нігтів. Чим фарбувати нігті? Я не фанатка фарбувати нігті сама. Колись я фарбувала їх, колись я це дуже любила, купувала купу різних лаків. Тепер я довіряю майстрам манікюру і педикюру, хай займаються цим професіонали, щоб це насправді класно виглядало. У мене є дві улюблені лікувальні бази, які виконують кілька функцій. Лікують нігті і роблять їх набагато привабливішими на вигляд. Це компанія Nail Tek. Ви про неї, напевно, чули або бачили їх у магазинах. Цю компанію мені порадила моя майстер манікюру Даша. Колись у мене почалися сильні проблеми з нігтями після гель-лаку. Я багато користувалася гель-лаком, такий, що сушиться під ультрафіолетом, ви знаєте. І в мене почали дуже сильно слоїтися нігті, просто жахливо. Я переживала, що це якесь вже захворювання, і врятувала свої нігті цією базою Foundation номер два від Nail Tek, і потім докупила ще й номер три. Ця база застигає на нігті, вирівнює нігтьову пластину, склеює її частинки, які відслоїлися. Ця база номер три просто захищає ваш ніготь від якихось ушкоджень і додає блиску. Тобто, якщо їх використовувати в парі, то ніготь виглядає дуже красивим і здоровим. Ніби небагато всього показала, але вийшло стільки всього цікавого. Я захоплена цією темою, сподіваюсь, моє захоплення передалося і вам через екран. Коротше кажучи, дівчата, кожен з цих засобів, які я показала сьогодні, перевірений на собі неодноразово протягом кількох років. Всі ці засоби працюють, всі вони дуже класні. Їх варто мати в своїй косметичці, їх варто брати з собою у подорож. Життя моїх стоп змінилося після того, як я відкрила для себе ці засоби. І сподіваюся, що ці засоби також допоможуть і вам змінити своє життя на краще. Дуже дякую, що подивились це відео, дивіться мої попередні відео. Сподіваюся, що я не буду вже так надовго зникати з ваших екранів і ви за мною скучили. Також я хотіла б нагадати про те, що я б хотіла скоро зняти відео з вашими запитаннями. Хто додивився це відео до кінця, залишайте свої запитання внизу під цим відео, я обов'язково з задоволенням на них буду відповідати. Також давайте дружити в соціальних мережах, всі посилання на мої сторінки є внизу під цим відео. Дуже дякую, що подивилися, і побачимося в наступному відео. Па-па!